Доброго дня, двадцять п'ять на другу. Ну що, я займалася сьогодні дверьми, обід готувала, а мама сьогодні у нас робила тут прямо генеральну уборку. От вона, їй це подобається. Дивіться, який ковер горить. Їй це подобається. Чую, пилісос бідний. Уе-уе-уе-уе. Думаю, ну все. Виходить, трусить. Кажу, мам, ти хоч трусиш, вимикай пилісос, а то ж він згорить нафіг. Ну, зараз я візьму миску, налю води і поставлю орхідеї, бо вони дуже-дуже засухі. Так що у нас, як загалом у нас кажуть, як у церкві. Тобто чисто, не пильно і все гарно. І ось якась муха скотиняка залетіла. Так що <laughs> подушку я просто сьогодні білизну цю всю, постіль всю праю, так що стираю, коротше говоря, то слово неправильно кажу, там тільки цепляються. Не я, машинка стирає. Так що такі діли, що продовжує. Життя продовжується. Сьогодні у нас вівторок. Бачите, яку положили тряпочку.
Ну так тепер хорошо туди хоч нога. Ногами раз два і став на тряпочку, а ту нога так.
Ну, конечно, конечно, конечно.
Конечно, хай.
Зніми ковер, зніми ковер.
Так, доця, ага.
Я кажу, не буде знімати ковер. На що? Тут ось зняв, диви, помила сьогодні ось під цим. Ти собиралася?
Та вона, я вірно, отак би вона сюди, воно ж вітром оту закидало.
Ти собиралася стіл вит. А чо, оце, що ти не дала мені на чердак? Оце да. Чи воно вже висохло? А, воно вже майже висохло.
Да, да, я попробувала його вчора.
Так погано, що воно тут на пилі. Оце.
А хай. Та ні, то що. Доця, ну тут же ж ось я неділю не витирала дуже.
Та ти, та пиль, одне, я його в голубятню поставлю, хай там доходить.
Є, ну так.
Там вже таки пилі нема, тут пилі.
Ну, ось так. Так.
Помила отут кругом все та посадила кріп. Ви знаєте, <laughs> думала, куди дівати, думала тьоть Галі. Кажу, мамо, однеси тьоть Галі салату. А ми його другий день, я його нариваю, ну такий гарний, прямо, ну такий молоденький. Ну що, взяла, заправочку зробила. І салат шикарний, не треба ті огірки, помідори. Салатик просто сьогодні трошки моцарели додала. Ну, смачнющий. Я кажу, та, напевно, не буде чого нести, того що, он дивіться, який вже рідкий став. Густий-густий, бо я таке посіяла, і тут він такий гарний в тіні, просто красавичий. Це картопля експериментально розрізана, це картопля із шкурки почищені, то там рожева. Полуниця, вчора трошки Саня назбирав, крути її верти. Я вважаю, що в нас не підходить земля для полуниці. І все, більш нічого, тому що і удобрюємо, і поливаємо, а воно одне і те саме. В інстаграмі бачили, який я гарний, вже розочки в нас розквітаються. Так що, а що це за... Я ж тут змивала, де воно взялося, оце пепел? Це ти сідушки струсила, мабуть, да? А, це ти кинула, молодець.
Ага, то, то я ж дунула аж туди, а воно полетіло сюди.
То ти з пепельниці висипала, воно полетіло сюди.
Ага, ні, я попелицю
Боже, я вам не можу передати, як оця роза, яка вона ароматна. Вона пахне медом, вона пахне цукром, вона пахне ваніллю, вона пахне таким смачним. М. І мама, бачите, розчистила оту розу, оту, що ззаді, тому що оту, що ми тільки посадили, бо її оцей біле оце задавило трішки. Трішки. Ви мені скажіть, чому в мене хризантема цвіте не осінню, а влітку? Дивіться, це ж хризантема. Я її купувала осінню. Щось незрозуміле, правда? Так, сьогодні од- одламалася гілочка від рози, не страшно. Я ж хочу вам показати оцю красу теж. Диви, диви, яка краса. Просто краса. В тому році я обривала, що була одна квітка. В цьому році не хочу, хай буде таке кущове. Біла, але хоч гарна роза в цьому році, якось я її що не їла. Тля. А зараз оце мурашки переносять тлю. Тільки мурашки. Сьогодні ввечері. О, сонечко зайшло, не так жарко.
Дочечка, привіт великій нашій родині.
Спасибо.
І скажи мені, будь ласка, оце я можу у ящики туди вкидати оте, так?
Да, вкидай, да.
Угу.
То будемо робити двері, то тоді вкидаємо туди. Так, я взагалі несла в голубятню. Открий мені голубятню, ма. Може, Санька сьогодні буде робити там щось з цими дверми. Так, зараз я сюди поставлю, тут хай доходить.
І оцю шпаклю туди я положу.
А що це таке? Дивись, якісь. О, а я варила.
І ніж, і ніж туди положу.
На, оце варення туди. Ні, це нехай лежить сьогодні вечором, може, надо Сані буде.
Ага. Ну хай.
Ото поки ми куй железо, поки гарячо, як заховаємо, так отак воно там і буде.
А на що ти оце дала?
А то варення воно там лежить, а я, я хотіла сьогодні робити, так я, диви, яке густеньке вареннячко гарне, диви.
Так, а воно.
А я подивилася, в мене нема такого. А в мене малина у морозильці. Так я її ось проварила. Зараз переціджу і крахмалем заварю. Я хочу сьогодні зробити десерт. У мене є е, сир. Сир. А де він той сир? Ага, ось все. А в мене дві пачки було. Ну, знайду. У мене є сир. Буду видумувати. Мені подобається видумувати. І в мене є, як я кажу, загубилася. Ось, дивіться. А, не повна пачка. Ну, нічого, невелику кількість. У мене є лаваш. Лаваш, тому це буде десертик, це окремо. Тому що у нас, як немає чогось солодкого, так це просто якась Считай, що не їли нічого, просто ходимо голодні. Ось е, дістала із чердака вчора штани, кажу: Сань, одівайся на роботу, візьми їх. Ні, сидять, він шиє, мамка шиє, латають, латають. Одні штани вже просто якісь вони заговоренні. Просто заговоренні. Рада вас вітати у всій красі в своїй. Фух, ти знаєте, я вам скажу, що жарко — це гарно, але для мене дуже, коли жарко, мені дуже тяжко. Я не знаю чомусь, я не дуже люблю таку жару, тому мені отак, коли немає сонця, тепло, але щоб сонце не палило. тридцять п'ять для мене це <laughs> просто край. А взагалі, о, зараз я вам покажу, що я лазила на чердак, відносила банки. Дивіться, бачите, нема банок, всі банки віднесла. І дивіться, розділяю туди-сюди. Ось, спеціально є приспособа, розділять жовток і білок. Коли ріжу торт на ніж, ніж пада, у мене є отака красива, майже серебряна, можливо, серебряна, не знаю яка, отака лопатка. Там на чердаке серед, як кажуть, блошиний базар. Зараз я її ось почищу і буде шикарно, дивіться, серебряна лопатка, а? Красота.
Оця ти фонариків не подивилася.
Яких фонариків?
А от ні, там.
А вони десь в гаражі, не наче. Хіба? Ну, Саня прийде, я їх туди не ложила, того не знаю. У нас ще десь два фон...
А я, мені кажеться, вони наверху там.
У нас два фонарика ще є круглі. Такі. У нас є такі стовпчики, але вони вже нам не годяться, мабуть. Але треба передивитися і отам поставити. Замовила сьогодні шланг отакий. Значить, дивіться, як замовляєте, шукайте, це ваші гроші. Оцей шланг йому вже років п'ять. Я задоволена ним, ним повністю. Пістолет спортився, і шланг, він рветься, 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 ми його обрізали, бачите, такий коротенький. Е, а е, зараз замовила е, армірований, тобто всередині там проволока є. На одну фірму зателефонувала, вони мені телефонують, так, так, мене все влаштовує. Ми тільки через нову почту. Я кажу, ні, я не хочу, я через Укрпошту і дешевше, і зараз Укрпошта працює дуже швидко. Ні, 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 ну і все. Знайшла іншу фірму, дешевше на п'ятдесят гривень. І через Укрпошту. Через три дні, кажуть, будуть. Е, значить, там є розмір п'ятнадцять метрів, вони пишуть. Ну, п'ятнадцять метрів – це десь метрів п'ять в спокій. Я кажу, ви мені скажіть, який розмір у спокійному стані? <laughs> Аж смішно, да? Коротше, я замовила те, що йде по сайту, двадцять два з половиною метри. Достатньо. Ді-, три... Щас, секундочку, триста п'ятдесят гривень. Нічого, плюс доставка там буде, там дуже, мені подобається. Поливати отут клумбочки, змити отак, полити отут, полити квіточки, воно не б'є, воно так гарно. Ні, можна таку велику струю, але мені воно подобається. Отут змивати, отут змивати. Тому отак повісив і отак вона висить. Те, що потрібно. Так, все, показала вам всі новинки. Зараз буду чистити цю. Що там?
Алочка, а я не знайду пакета із пакета.
Там висить він.
Нема вже.
Та я вчора там пакет брала. Чи тільки... Я тільки що брала для цього, для, для ба.
А ну, може, ти де положила? Я...
А он висить він прямо. Ти що, ма, шутиш, он? За курткою.
Та він же ж не такий.
Там всі кульки.
Ні, ні, кульки, а то може ти.
А, я забрала, Дімки передавала. Все. А, бачиш? Отряд не заметил потери бойца. Яблочко пісню допел до конца. Дурна пісня, але в школі ми вчили це. Так, все, чищу серебро. Тому ви розумієте, що це не серебро, що це мільхіор. Я просто так шуткую, що це родинне срібло. Але я вам скажу, що у нас серебряних було дуже багато. Просто, як кажуть, в дитинстві, в юності все це серебро переплавилося на снасті для рибалки. Так що, і дивіться, яка гарна. Ну, то чисто просто я її вимила. Все. А то ножем, той нож, воно ламає, перевертається. Ну, якщо воно є, ну чому ж його отак поставлю? А це сюди. Чого тут тільки вже немає? Тут уже столи прогинаються. Ось як так подивитися, ось подивіться так, бачите, прогнуто посередині. Такий мощний стіл, а прогнувся. Так, добре, мої любі. Скільки вже часу? О, вже одинадцята година. У мене є що їсти, мені просто потрібно приготувати десерт. Якби я знайшла оце, а що оце у нас? Ну, давайте почитаємо. О, так це ж е, Ігнатушина передавала. Йоханий бабай, дивися, що тут? Алича, груша і щось іще. сімнадцяте нуль сьоме, свіжачек. Алича й груша. Я, напевно, якщо відкрию банку, зроблю з Таніним з цим. Ну, а це теж треба процідити. Ні, це вже зварила, значить буду з цим робити. Але це зовсім інше відео буде, це кулінарка. Так що на цій хвилині дозвольте вам перша половина дня вівторка, що був толка, сказати вам до побачення. Бережіть себе, сьогодні ніч була така, ой Боже, одна стрілянина. Мама каже, я не спала, в нас світло вимкнули, а я не можу, вже телевізор не працює, інтернет не працює, я не можу заснути, я до часу ночі мучилась. Та ще чоловік, який хропе під боком. В чому мені не повезло з чоловіком, так це те, що він хропе. І від цього ніяк не позбавитися храпу, тому що ми були на програмі, на все, на стрімі, якщо захочете, нагадайте, я вам розповім. До побачення. До побачення.